Всім привіт, каналі Vits 5! І сьогодні я тобі розкажу і покажу роботу Глово кур'єра. Але перед тим, як ми переступимо до відео, не забувай ставити лайк, підписуватись на цей канал, писати в коментарях способи заробітку, або ж які роботи мені ще перевірити. До речі, якщо набереться пару способів заробітку, ну хоча б, думаю, десь штуки 3-4, може і більше, ще, це ще буде краще. Я обов'язково знімлю відео про те, де я перевіряю ваші способи заробітку. Тому пиши в коментарях свій спосіб заробітку, я обов'язково його перевірю. І буду робити, які способи найкращі. І, звичайно ж, буду відмічати автора. І також не забувай вводити мій промокод VITS, працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, ми підійшли до Андрія, знаходиться він у нас на лівому березі Києва. Ось тут він у нас. Або ж можна його по-інакшому знайти через навігація, роботи, і тут буде ось Глово. Все. Давайте ми до нього підійдемо. Тут є як тут працювати, то це нам не потрібно. До побачення і влаштуватися на роботу. Ми можемо ну, орендувати транспорт, можемо не орендовувати, якщо у нас є свій. Але так як в мене свого транспорту немає поки що, тому давай подивимося, що є. Натискаємо. Є велосипед за 600 гривень, є скутер. Ціни трошки дорогенькі, тому що вони, ну, воно дешевше, якщо просто орендувати. Але до цієї просто оренди, ну, треба взагалі було ж спочатку ще це принести. Та й тим більше в нас тут немає ліміту по часу. Тобто проста оренда, вона 30 хвилин, за 30 хвилин роботи все. Скутер забирається і ти нічого не можеш зробити. Тому беремо давайте скутера. Буде все-таки легше на ньому. І давайте поїдемо на нашу першу точку. Це у нас 1600 метрів. Ну, поїхали туди. В принципі, небагато. Так, приїхали ми до Макдональдсу. Давайте завантажимось. Перестрибнемо тут трошечки. Ой, не туди. Все, давайте підходимо до столика. Пакуємо наше замовлення, просто беремо, натискаємо на клавіші. Дуже прикольно, що було б прикольніше, якби воно б відображалося, що всередині воно вже запакувалося. І якусь краще міні-гру, тому що, ну, просто або перенести, або поскладати якось. Тобто це було б трошки цікавіше, мені здається. Добре, і куди нам треба поїхати? 700 метрів. В принципі, небагато, тому давайте поїхали. Все, ми здали і заробили 481 гривню і 16 досвіду. Досвіду небагато, проте 500 гривень, ну, в принципі, теж небагато, але якщо так пару раз поїздити, то буде нормально. Але я думаю, ви всі тут прийшли, щоб дізнатися, чи це вигідно. Тому що по одній зарплаті за одну поїздку не можна сказати судити. Тому давайте ми зараз, я буду рівно 10 хвилин їздити, розносити замовлення. І перевіримо, скільки за 10 хвилин я ну, скільки я зароблю, скільки досвіду зароблю, і скільки я зароблю грошей. І також, ну, віднімемо суму скутера, це 1200 гривень, і подивимося, скільки, ну, чи пішов я в плюс, чи пішов я в мінус. Хоча я думаю, я піду в плюс, тому що мінус це треба дуже хіба що повільно їздити.
Тому давайте поїхали і зараз включаємо таймер. Ну що ж, поїхали ми на першу якби, міточку, і тепер запускаємо таймер, все завантажуємо і забрали замовлення. І тепер 10 хвилин будемо їздити і перевіримо, скільки я зароблю, і чи піду я в мінус, чи піду я в плюс. Ну, а поки я зараз розвожу там замовлення, я б тебе попросив, будь ласочка, підпишись на мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого, там виходять новини про нові відео, та й просто можете задати мені питання. QR-код бачите зараз на екрані і посилання є у описі. Ну що ж, вклався рівно в 10 хвилин. Є. Це є. Тепер я проїхав рівно 7 разів. Встиг якраз от тільки що таймер закінчився. От, ну, у мене ще було запасних, сказати, бонусних 5 секунд. Але, ну, по факту за 5 секунд я би нічого не встиг. Заробляли ми кожного разу по 461 гривню. І таким чином ми заробили 3367 гривень. Є. Але тепер давайте віднімемо за скутер, який ми, ну, орендовуємо, так сказати. І це в нас буде 2167 гривень. Можна округлити до 2150. В принципі, роботу, ну, небагато, але для початку і немало. Тобто, ну, якби це було, ну, був би не шостий сервер, тобто це був би не початок, ну, хоча для всіх новачків це 2000, це буде не дуже, щоб так і мало. Тому, в принципі, мені подобається ця робота, я би на ній працював би, тому і раджу вам, непогана робота. Пишіть в коментарях, яку мені ще роботу перевірити, і я буду прощатися. І всім па-па-па-па!